Нью-Йорк 1920-х, джаз, гангстери тепер і у Львові. На сцені Національного драмтеатру імені Марії Заньковецької масштабна прем'єра. Вперше в Україні культовий фільм Вуді Аллена «Кулі над Бродвеєм» покажуть у форматі справжнього бродвейського мюзиклу. Кілька місяців репетицій, відпрацьовувань діалогів, рухів і найскладніша і найбільш видовищна постановка театру у цьому сезоні готова. Відтак режисер наголошує, саме в цій виставі йдеться про світ театру без прикрас із добрячою часткою самоіронії, де усього вдосталь, в тому числі й українських елементів.
Мені все життя хотілося зробити гарну і круту виставу про театр, щоб люди узнали, чим ми живемо і що це за світ. Я сподіваюся, що це буде доволі ажіотажний вистава, тому що тут все є для того, щоб ця вистава була успішна. Тут є і гумор, тут і музика 20-х років, тут і чудові акторські роботи, і тут є про що подумати.
Головного героя драматурга Девіда, якого життя змушує піти на небезпечну угоду з мафією, щоб поставити свою п'єсу, зіграє заслужений артист України Марк Дробот. Розповідає, що адаптація вистави зуміла зберегти її побутовий колорит та глибину людських характерів.
І дуже важко зрозуміти самого персонажа, такий, який він має бути саме. Єдине, що можу сказати, це митець, це дійсно талановита людина, це великий-великий цікавий драматург. Єдина проблема – це те, що світ богеми не сприймає те, що він пише.
Як у фільмі, так і у виставі глядачі змушені роздумувати про буття творчої особистості у театрі, який є відображенням світу. Чим далі від початку сюжет все більше стає сповнений ревнощами, змовами, шантажем і конкуренцією.
Це дівчина, жінка, заміжня за багатим, таким папіком, не знаю, нехай це так звучить, який спонсорує її, а вона хоче бути зіркою, вона хоче бути актрисою. Але просто ще те, що є який класний дуже нюанс, що по самій ролі це бездарна актриса, що вона просто бездарна.
Окрім того, у виставі понад 10 масштабних хореографічних сцен, які стали не просто доповненням, а головним рушієм дій у постановці. Їх ставив балетмейстер Олексій Бусько.
Найважливіше це робити так, щоб шукати це в акторах, а не нав'язувати щось непритаманне актору по психофізиці там, або Ну, треба шукати так, щоб було зручно і щоб від актора йшов якийсь, не знаю, посил або концепція навіть якась рухова.
Аби створити для глядача особливу атмосферу ревучих 20-х, всі декорації, сценографію й десятки автентичних образів виконували вручну. Зокрема, використали понад 600 метрів червоного оксамиту.
Дикий темп – це наше кредо. Ми в такому темпі працюємо, живемо, ставимо вистави. І тому саме на сцені постійно рухається коло, багато співів, танців. І саме ця карусель, яка передає цей темп, і вона піднімає від рівня побуту, вона сяє золотом, світлом, ліхтариками.
Переглянути виставу глядачі можуть впродовж цього місяця. В межах прем'єри в театрі навіть проведуть лекцію про кіношедеври Вуді Аллена. До слова, «Кулі над Бродвеєм» стануть передостанніми у театральному сезоні. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.